Доброго дня. Не такий вже він сьогодні і добрий, але з вами Руслан Коцаба, і мене інформаційна агенція «ФІРТКА» попросила зробити огляд тижня, який минув. Отже, перше, минулої суботи у нас була дуже цікава подія, це саморозпуск обласної і міської організації партії регіонів. Це дуже була кумедна подія, бо тому що всі розуміли, що партія без жодної ідеології, а просто партія тих, які з баблом, і які хочуть зробити ще більше бабло, або без бабла, які хочуть стати з баблом, вона була приречена. І навіть той психоз, який був на Західній Україні з так званою люстрацією, що пробували там трошки маєтки палити, один до другого ходити в гості, буцімто збирати спочатку гроші на вертеп, з вертепу на Євромайдан, потім так звану люстрацію проводити. Вони настільки зашугали наших тих так званих партійців в лапках, я поясню, чому в лапках, що вони саморозпустилися. Тобто немає вже славетної партії, яка нараховувала кілька мільйонів членів з голубими прапорами. І, ну, врешті, якщо вони були голубі прапори, то відповідно тому їх так і в народі і називали нетрадиційно. Ну, чи нетрадиційної сексуальної орієнтації. Отже, тепер далі, більш така, це була така кумедна подія, розпуск. Відповідно, наш губернатор Чуднов, він теж якось так, получається, подав відставку, що ніхто його і до того не бачив на роботі. Врешті-решт, то доказано, що область нормально може жити і без обласної адміністрації. І не встиг так натішитись ним то, наша область і наш політикум, його присутністю. Він подав відставку, оголосившися через інтернет. Зараз, кажуть, він десь в бункері, і я думаю, що у Михайла Васильовича, як в такого видатного політичного гравця, зараз є можливість щоранку піднімати собі настрій. Якщо б він просто передзвонив до Чуднова, так по-колежськи, як губернатор колишній губернатор колишньому запитався: «Вася, як справи?» Я думаю, настрій був вже гарантований у Шовняка на цілий день. З чим його і вітаємо. Це дійсно політичне перечуття і чуйка. Сумна подія. Понеділок, похорон одного з наймолодших лицарів Небесної Сотні Романа Гурика. Настільки був позитивний чоловік, хлопчина, що врешті-решт своєю смертю він об'єднав весь Івано-Франківськ. Весь Івано-Франківськ переконався, що може вийти на площі, на вулиці таким чином і відспівати заупокійну молоденькому хлопцеві, разом з тим зрозуміти, до чого може привести політика і політиканство. Мається на увазі з обидвох сторін. Справа в тім, що не Янукович стріляв снайпером. І це все робили певні люди. І тут треба було просто подивитися, що Ті, скажімо, наша Небесна Сотня – це наша плата за те, що на виборах частина народу, який я називаю дебілами, бидлом, рагульньою, галичванами, вони вирішують замість того, щоб робити усвідомлений вибір, вони просто продають бюлетені, продають голоси. І це наша покута, ці молоді хлопці чи чоловіки в повній силі, розумні дядьки, це наша плата, їхнє життя – це наша плата за нашу політичну розпусту. Це наша кара. Тепер наступна подія. Ну, відповідно, у нас дуже цікаво відбулися люстрації партії, верніше не партії, СБУ і прокуратури. Ну, суди, звичайно. Це коли табуном ходили молоді студенти з радикальними гаслами, щось там палили, щось ламали. Ну, СБУшники, вони <laughs> доказали, що вони не просто є підрозділом ФСБ, як я люблю жартувати, в Україні, а вони ще, крім того, вони лопухи. Бо тому що вміти, ну, як би то культурніше назвати, просрати свою навіть табельну зброю, це майже 300 одиниць, снайперські гвинтівки, три важких кулемети Калашнікова. Це треба таких дебілів ще знайти. Я був у них на зборах, я переконався, боже, це 300 чоловік, це така армада людей відносно з розумними очима, які безпорадні, які просто пішли на ту службу або заради того, щоб займатися бізнесом, або просто заради того, щоб мати швидку пенсію в 40 років і, відповідно, якісь, можливо, понти пов'язані з наявністю посвідчення такої грізної буцімто організації. Ну, в прокуратурі там трошки було важче. І якщо, скажімо, у мене немає особливих застережень до пана Тарованина, який зараз виконуючий обов'язки нашої Івано-Франківської прокуратури, то, скажімо, до чоловіка, який на цій революційній хвилі очолив СБУ, це представник так званої групи «Привіт» Коломойської, то є питання. Бо тому що все ж таки так званий підрозділ з економічними злочинами в СБУ це ніякий, не що інше, як просто різновид бізнесу, які кришують бізнес і таким чином створюють свій бізнес. У них там погони, форма, честь, це поняття відсутні. І тому, коли, скажімо, під той шумок Палійчук закликав, скажімо, чоловіка, який дружить з усіма, хто пов'язаний з приватом, маю на увазі з Шевченком Олександром і тому подібне, то звичайно, що на тій хвилі ще його поставили, здається, виконуючим обов'язки. Далі, ну і відповідно почалася чехарда у нас з З Кабміном. Отже, наш доблесний Кабмін, він же ж не просто оновився. Справа в тім, що там же є яскравий представник Івано-Франківщини, мажоритарний депутат від міста Івано-Франківська, який, безумовно, багато зробив для Івано-Франківська в тому плані, щоб про нас багато говорили, починаючи від початку своєї виборчої кампанії про тих, коли, скажімо, під час виборчої кампанії його довірних осіб спіймали з 30 тисячами доларів хабаря, але про це вже не будемо говорити. Але маю на увазі стосовно Олександра Сича. У мене з ним складна історія стосунків. Але, Олександр, я звертаюся до тебе. Може й добре, що ти є віце-прем'єр по гуманітарії, бо тому що я вважаю, що свободівцям треба доказувати себе, власне, на таких ідеологічних напрямках. Це гуманітарний, культура. Хоча я не розумію, яким чином держава мала би управляти культурою і чим займається управління культури, але це зараз буде, Олександре, твоя квота. Ми колись з тобою були в одній команді, врешті-решт ми з тобою один доброго добре знаємо, я звертаюся до тебе. Будь ласка, не робіть таких дурниць, які ви зробили на тій хвилі, на тому, скажімо так, головокруженні від успіхів, коли тільки стали до влади, коли у вас вже стала своя більшість, мається на увазі відміну закону про мови. Мовами, хто якими хотів, тими і буде розмовляти. А те, що зараз ви дали шанс для Путіна і для тої всієї кліки в Криму, які зараз розпочали з нами війну, хлопці, це на вашій совісті. Бо, одним словом, ви в курсі. Тепер стосовно того, що вже почалася дільошка портфелів так званих от, голова РДА, голова обласної адміністрації, губернатор, як це зараз модно зараз казати, і, відповідно, голови РДА. Я вас закликаю, ви знаєте, що мене однаково щиро ненавидить як влада, так і опозиція, за те, що я говорю правду. Але, хлопці, раз уже так вийшла ситуація, що влада дійсно в наших руках. Я говорю в наших, бо я теж не буду зараз вас особливо критикувати, щоб вам, бо тому що не час зараз, нам зараз треба всім об'єднатися. Але, будь ласка, я вас дуже прошу, якщо ще є хоча б найменший шанс об'єднати вибори, мається на увазі президентські, з виборами до місцевих рад, і мається на увазі обласні, міські, сільські, районні, тобто зробити повне завантаження. Я вас благаю, це треба зробити. Тим більше голова обласної ради Скрипничук, він реально розумно сказав, що тільки треба витратитися на друк бюлетенів, бо тому що основні витрати, багатомільйонні, це є утримання комісії ДВК, ТВК, дільничих, територіальних, окружних і тому подібне. А нам зараз треба дуже по-простому, просто надрукувати бюлетені і зробити повне перезавантаження. Я говорю, як колишній учасник акції студентського протесту і так звана, як то люблять говорити, революція на граніті.
Ви знаєте, ми тоді найбільше прошляпали, от власне в 91-му році. І тоді, коли навіть наша так звана Народна Рада, ну тоді під головуванням тепер покійного В'ячеслава Чорновола зробили дуже велику дурницю. Вони замість того, щоб нас пустити в політику, наше покоління, вони просто прийняли закон, який піднімає віковий ценз кандидата в народні депутати до 20, здається, 29, ні, до 26 років. То саме було Україна, помаранчева революція, коли реально Ющенко, замість того, щоб зробити повне перезавантаження, пішов на компроміс, на різні такі угодовські зобов'язання перед бандою, і рештою решт ця банда перетворилася на хунту, і ця хунта, відповідно, навіть нами ще не поборена. Тобто це гідра, ми будемо її рубати, голови рубати і рубати, але це є проблема. І наступний варіант. Це вже позавчора була прес-конференція правого сектору стосовно того, що дійсно і Василь Абрамів, і Василь Попович, керівники правого сектору, чітко зазначили, що чесним революціонерам лице нема чого ховати, і в балаклавах так званих і масках, тільки з вирізами для очей, можуть ходити тільки тітушки-провокатори, які врешті-решт десь тут по Франківську ходять, і вони відслідковують ситуацію в нашому глибоко патріотичному, глибоко революційному місті. І на завершення, все ж таки, я би хотів таку, як би сказати, свої враження від теперішньої прес-конференції Януковича. Вона щойно закінчилася 15 хвилин тому. Ви знаєте, це було, як такі мультики, жалкое зрелище, душераздираюче зрелище. Дивитися на цього клоуна, коли він сам, без грошей, можливо, тільки кілька тілоохоронців. Розумієте, як він щось там починає пояснювати, голий босий. От сам раз йому просто за спиною повісити ту його картину, де голий Янукович, таку знамениту, з Межигір'я, та, що була в нього в сауні. І це буде чітко зрозуміло, наскільки людина, яка спіймала кураж і стала відтоді неадекватною, та люди добрі, два рази відсидів в тюрмі, вдалося тобі стати людиною. І ти зараз такою ганьбою будеш по світу знеславляти себе, свій рід і робити неможливим життя для своїх дітей і внуків. До речі, закликаю іншу людину, яка теж зараз, як то кажуть, відкинулася з неволі, тобто вона зараз тільки звільнена, Юлія Володимирівна, ми всі, Західна Україна її вітає зі звільненням і радить їй перед тим, як так активно заходити в політику, активно виздоровіти. Вас чекає найкращі лікарі в найкращих німецьких клініках, які дійсно зможуть вам зробити нормально порядок, полікувати ваш хребет, щоб ви не ходили в таких Пара інвалідних черевик на таких великих каблуках. Ну, і тим більше крісло-качалку вам треба час від часу то вставати, то сидіти. Юлія Володимирівна, реально ми ситі по горло вашим були популізмом. І те, що так народ був яскравий, яскраво ненавидів владу, є так само частиною і вашої вини. І тому я вас дуже прошу, не тільки я, скажімо так, общественность, скажімо так, демократична общественность, всі ми просимо вас, їдьте, полікуйтеся, не втручайтеся в політику. Ми звикли до того, що все ж таки нам було прикро, коли вас садили в тюрму, реально це було дійсно політичне замовлення, але все ж таки от подумайте, чи варто вам зараз так активно втручатися. І нарешті позитив. Хто, скажімо, переживав, турбувався, дійсно скажу, що наш скутер, мій песик, таксун, він вижив. Дійсно, у нього була складна операція, йому навіть видалили частину кишечника. Якась сволоч його нагодувала кісткою, і він не зміг, як то кажуть, далі функціонувати. От бачите, в нас ще є, ми ще харчуємося через катетер, тобто в нього в лапці є така трубочка, через яку йому дають рідину. Але разом з тим він бандажик має такий, але з тим він, бачите, такий досить життєрадісний, все рветься, принюхається, де його, як то кажуть, шановні дівушки, які зараз весною будуть гуляти в собаче весілля. До речі, з наступаючим вас першим днем весни. Отже, весна прийде і весна прийде. З вами був Руслан Коцаба. Щасливо!